НАТО оновлює стратегію протидії Ерефії.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Це найбільше оновлення із часів Холодної війни. Північно-Атлантичний альянс завершує реформування спільної стратегії протистояння російській загрозі та тероризму на тлі рашистського вторгнення в Україну і постійних погроз Кремля. Про це повідомили джерела в НАТО. Стратегія вже містить близько чотирьох тисяч сторінок, в яких викладені реформи низки військових процедур. Вона більше не передбачає великих військових угрупувань, а передбачає розгортання менших батальйонів. Але перш за все документ аналізує і оновлює різні загрози Кремля – військові, кібернетичні, гібридні атаки і відповіді Альянсу на ці сценарії. Військові лідери країн-членів та стратегії Альянсу зараз переглядають усю стратегію НАТО, яка об'єднує національні та регіональні плани. Очікується, що цей новий план буде затверджений на саміті в Вільнюсі у липні поточного року.
Те, що відбувається зараз, це є стан, стартом контрнаступу, це є один, одним із епізодів нашого майбутнього наступу. Чи, можливо, це підготовка фактично поля бою до наступальних дій?
Кілька важливих моментів, що, на мій погляд, треба розуміти стан справ взагалі по всій лінії розмежування. Перше, в основному на дев'яносто відсотків ми перебуваємо у зоні так званої стратегічної вогневої рівноваги. До речі, ми в ній перебували минулого року з травня по вересень, допоки не склалася блискуча харківська, а потім не менш блискуча херсонська операція. Це момент перший. Східний плацдарм, направду, залишається найгарячішим. Поки що говорити про зміну ролей, що ми перейшли до повноцінних системних контрнаступальних дій, не доводиться. Противник наразі перебуває у стані атакуючої сторони. Разом з тим, середньодобові показники атак, на відміну, скажімо, від березня, складали сто-сто двадцять на добу, зараз складають у межах сорока. Це є ознакою стратегічного вихолощування противника. І оці пасажі Пригожина ніщо інше, як спроба спровокувати нас, заманити в так звану пастку очікуваної слабкості противника. Неймовірно поширене явище у величезній кількості битв. Скажімо, у тисяча шістсот сорок восьмому році українські козаки при битві при Корсуні блискуче заманили у пастку польське військо і там його розгромили. Вони страшенно бояться нашого контрнаступу, це правда, і намагаються спровокувати нас на некоректні дії. Тому філософія нашого успіху і звільнення наших земель, а насправді, як казав Гельмут фон Мольтке, треба розгромити армію. Територія повернеться сама. Залежить всього від трьох слів. Терплячка, терплячка і ще раз терплячка.
І допомога, регулярна допомога війську. Я хотіла б зацитувати, Господи, прости, Пригожина із Вагнера. Сьогодні зранку він видав кульбіт, який я, направду, не до кінця зрозуміла. Ну, він, по-перше, не дуже корелюється із тим, що він казав буквально вчора. А по-друге, може, ви розшифруєте, що це означає мовою людини, яка розуміється на військовій справі. От П В К «Вагнер» продовжують прорив в гнізді. Серце укрепрайона З С У на западі Бахмута. Перепрошую за російську, це просто мова оригіналу. Пригожин каже, Ч В К «Вагнер» рухається в цьому гнізді, максимальне просування складає близько двохсот двадцяти метрів. Дуже цікавий момент, що коли він каже про зайняті території в Бахмуті, він застосовує метри, шістдесят вісім тисяч п'ятсот метрів, грізно звучить, так?
Угу.
А от під контролем противника він завжди застосовує кілометри. І те, це всього два цілих вісімнадцять сотих кілометра. Здавалося б, так, такий тонкий момент, але ну, це ж очевидна маніпуляція. Що таке прорив в гнізді? От що вони мають на увазі?
Дуже все банально просто, вони накладають певні ярлики на зони бойових дій. В їхньому розумінні та територія, яку ми утримуємо, має вигляд гнізда. От як гніздо таке воно кругленьке, оточене з усіх боків гілочками, от його треба проривати, щоб добратися до центру. Це банально словесний пасаж, виключно розрахований на своїх. Оце гра із кілометрами, це виключно показати, що які вони могутні, яка величезна в них площа розширення, а які ми малесенькі, як мала, мало українці утримують. Є вже офіційне підтвердження, що в нас є непогані, тут треба бути дуже акуратним, моменти просування уперед і виходу на деякі перед тим утрачені позиції. Але знову ж таки, давайте не поспішати, я є категоричним противником того, щоб піднімати емоційну планку очікування, що, от, мовляв, завтра у Бахмуті вже все складеться якомога найкраще. Нехай хороші новини до нас приходять природнім способом. Приємність розчарування завжди краще, ніж його гіркота.
Пане Петре, ну а надання оцієї такої кількості зброї, я читав і про танки, і про літаки, так, в одиницях це небагато, але різноманіття і ракети, про які ми згадували, ну, вражає останнім часом. Що воно може змінити на полі бою, на вашу думку?
На полі бою ми щойно перед тим мій колега дав дуже комплексну характеристику Шторм Шедом, не буду вдаватися в деталізацію тактичну, але направду це та зброя, котра може переламати хід війни. Є, правда, один дуже серйозний нюанс – кількість, кількість і ще раз кількість. Навіть кілька десятків, звичайно, дуже добре. Ми знищимо якісь пункти управління, бази паливно-мастильних матеріалів чи, скажімо, там боєкомплект, але щоб дійсно умовно перетворити кримський воєнний плацдарм, а це воєнний плацдарм, там у частині металу насичено все неймовірно багато, у таку собі нескінченну свічку, то треба кілька сотень таких ракет.
І тоді дійсно ми могли би говорити про те, що противник може задихнутися без повноцінної логістики. Бо, нагадаю, воює людина, але людині потрібні забезпечуючі матеріали від палива до техніки, до звичайних боєприпасів, як артилерії, так і стрілецької зброї. І ці ракети могли би допомогти удушити цю логістику. Я дуже люблю історичні паралелі. У сорок третьому році, коли українець, до речі, придумав концепцію так званої рейкової війни, коли поза три тисячі шістсот ешелонів під час Курської битви пустили під укіс, рівень забезпечення нацистських військ упав на сімдесят відсотків. І це стало головною причиною виграшу у цій битві. Однією з, не найголовнішою, але однією з. Чому приводжу цей приклад? Бо великі масовані ракетні удари, які б складали десятки на день, дійсно можуть привести до того, що противник банально не буде мати зброї. Ну, але це вже питання до наших союзників. Разом з тим, отакий крок Великої Британії – це, направду, велика геополітична подія.
Ну, для того, щоб уражати зброю і е, наземні аеродроми, і склади з паливно-мастильними матеріалами зі зброєю, треба знати, де вони знаходяться. І напередодні з'явилася інтерактивна карта військових об'єктів росіян в Криму. Як ви до цієї карти поставилися, до цієї появи? І ми вчора включали Владислава Селезньова, так, і він сам кримчанин, він каже, я прослужив в армії тридцять років, але навіть я не всі об'єкти на цій карті знаю, що вони там розміщувалися.
Свого часу Радянський Союз побудував величезну кількість прихованих об'єктів для зберігання зброї. Це правда, бо Крим завжди, до речі, ще починаючи із, із кримських воєн між Туреччиною і Російською імперією, був стратегічним об'єктом у частині домінування у Чорному морі. В Радянському Союзі нічого не змінилося. Чи там є величезна кількість оцих прихованих об'єктів? Так. Але знову ж таки, до засвідчування карти треба ставитися акуратно. Я людина, котра любить абсолютні факти, підкреслюю, абсолютні факти. Буде у нас підтверджений факт підлету оцієї гарної ракети Storm Shadow у конкретний об'єкт із фото-відеофіксацією, а наші колеги заокеанські мають від, відповідну техніку, щоб її фіксувати як з космосу, так, скажімо, і з акваторії Чорного моря, бо є в них просто неймовірно якісна техніка, така як, скажімо, ем к'ю чотири бе Global Hawk, яка має величезну кількість апаратури і може фіксувати такі явища. Отоді будемо це все розбирати до молекул. Я категоричний прихильник конкретизації фактів, а не будування якихось голих аналітичних структур.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.